Закликаємо депутатів місцевої ради не підтримувати дане звернення, тому що воно несе виключно маніпуляційний характер і не відповідає дійсності те, що там викладено, це лише збурює сьогодні суспільство, військових, і ми просимо вас не підтримувати дане звернення. Дякую.
Будь ласка.
А в чому маніпуляція?
Маніпуляція про 30 тисяч скасованих виплат, вони не всім скасовані. Ви не говорите про те, що там з 1 лютого підвищилися оклади з 17 тисяч на 20 тисяч. Ви не говорите про те, що ті, хто на передовій лінії, із 100 тисяч 120 буде отримувати. Ті, що поранені, 100 тисяч отримують на період лікування. А ви маніпулюєте тим, що там ніби це хтось зняв, скасував. Це все не об'єктивно.
Я маніпулюю.
Ні, ну, звернення вашої партії, я маю на увазі як партії. Тому, колеги, ну такі звернення вони однотипні по всій Україні, по всім громадам. Хтось заробляє просто бали, політична сила на таких проектах рішень. Тому просимо не підтримувати.
Юрій Миколаївич, як там так добре і так хорошо платять, чого ви не в армії? Ну як там так добре, ви розказуєте, там стільки платять, а ви не в армії.
Якщо буде потреба, як то кажуть, що добре. Едуард Володимирович, ніхто не каже, що там, я сказав, що там добре.
Ну от в мене питання одне.
Я вам скажу, що там добре чи що? Я кажу за об'єктивне викладення реальних подій, які сьогодні є.
Ну ви ж кажете, що дуже багато платять. Ви розказуєте, що дуже то, що хлопці
І не потрібно маніпулювати сьогодні на цьому.
Так, ставте на голосування, Іван Михайлович.
купляють тепловізори свої, безпілотники купляють, машини ремонтують, колеса, акумулятори. Це що робиться?
Ви не підтримуєте.
Наше звернення підтримане буде, або не підтримане.
Якщо дозволите, я основні тези. Чому саме це звернення було подано, можливо, в ньому щось незрозуміло, можливо, не всі читали, тому я тезово просто поясню ситуацію і позицію ЄС у цьому питанні. По-перше, грошові доплати усім військовослужбовцям під час війни в Україні є питання фізичного виживання української держави, вважаємо. Той, хто не годує свою армію, годуватиме чужу. Істинність цього вислову, я так думаю, не потрібно нікому доводити. Підтримка тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну, є не правом, а обов'язком держави. Основні меседжі саме цього звернення. Ніхто не вимагає, аби не на передовій і на передовій виплачувалась однакова сума коштів. В цьому зверненні про це не йде. В ньому йде саме про те, що справедливість має забезпечувати з виплатою 100 тисяч гривень доплати і більше усім, хто бере участь у бойових діях, а 30 тисяч усім іншим. Тоді як зараз у владі вирішили позбавити доплати у 30 тисяч усіх, окрім тих, хто бере участь у бойових діях, а 100 тисяч усіх, хто не отримує документального підтвердження, що він був у усі дні саме на передовій. Натомість про виплати 30 тисяч гривень запроваджене цілком ручне управління і ні у кого немає жодної ясності, кому їх Кому їх платити. Тому саме це звернення і було подано до розгляду нашою радою. Я прошу його підтримати, тому що так як на сьогоднішній день діє законодавство, не зовсім зрозуміло навіть ці 30 тисяч кому виплачувати, кому не виплачувати.
Я в певний спосіб хочу, щоб чули і думку міського голови. І не пробую, щоб ви побачили результат там, як я проголосував. Відповідно, наскільки я володію інформацією, я не хочу ні вправо, ні вліво, але петиція Верховної Ради депутати, і вона була розглянута президентом, наскільки я знаю. І тому зараз в залі, що це ми один одного, я не підтримую, абсолютно. І того, ні того. Тому я вважаю, що президент вжив всіх заходів реагування на петицію у Верховній Раді, і ми тільки один одному шкодимо своїми емоціями. Ну, прошу голосувати. За три. Рішення відхилено. Слідуюче питання порядку.